В Мордовії, оцій колонії номер десять, де, де я був два роки, там люди помирали. От у нас в камері людина померла. Е, Ми думали, може, щось поміняється, покращиться. Там, ні, нічого, все винесли. Все. Я знайшов рідних, е, то, то, то цей труп передали на Україну, його, в общем, поховали в Миколаєві. Повний інформаційний вакуум. Я узнав, е, де я сидів, тільки тоді, коли я вийшов оттуда. Спальні оці всі там матраси, е, наволочки, все воно ж там проштамповано. Те, що нам давали користуватися, все повирізувано, кругом все закрашено. Книжки, які нам давали з бібліотеки, там, де інколи, то теж ж вони там проштамповані були, то всі листки повиривані, щоб ні в якому разі ми не, не зрозуміли там по цьому штампу, що це за заклад такий.